Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Цікаву тему хочу я сьогодні порушити. Це ну, один із способів, як це, визначення, чи велика біла, чи ні, це стоячі вушка. Ну, стоять вони чи не стоять. Сьогодні мені одна жіночка, яка займається теж свинками, задала питання, бо їй хтось задав питання, і вона штовхнула цю тему вже до мене. Ну і відповідно я, керуючись якимись своїми знаннями, потім подзвонив до досвідчених більш чим я свинарів, які займаються великою білою в чистоті. І, ну, поділюся я з вами своїм досвідом щодо визначення великої білої. Ну, перш за все, нам треба зрозуміти, що велика біла – це не просто якась одна порода велика біла. От, наприклад, дивіться. Це в мене велика біла з такою яскравою, вираженою такою, таким напрямом велика біла українська. А є ще Йоркшир велика біла, а є ще данська генетика, а є ще е, французька генетика, а є ще голландська генетика. Ну, тобто, розумієте, великої білої, а є ще, а є ще тридцять шоста лінія Genetics, англійська лінія. От бачите? Ось тут в мене е, велика біла з, з яскраво вираженою українською лінією. Ось в неї, е, вона в неї середня висота ніг. Ось, і в неї вуха, ну, вони так стоять, але от бачите, яка форма вух. Е, велика біла, так? А поросята, вони залучені е, оцею лінією англійською, тридцять шоста лінія. Тоже велика біла. Ну і хто скаже, що в них вушка не стоять? Ну от дивіться, як стоять. Але, але мені сьогодні позвонила, написала жінка, каже, що з ваших поросяток вушка не стоять, чи це нормально, чи ні. Я подзвонив на Серволюкс, спілкувався з менеджером і ще спілкувався з одною людиною, в якої я беру поросята в чистоті. І він мені говорить, і вона мені говорить, що це не є е, якимось визнач... визначним показником. Тобто зараз вушка, лампа валить, бачите? Зараз вушка можуть стояти, а пізніше можуть опуститися, потім знову стояти. Хоча коли вони виростають вже самі свинки, в них вже формується оце, як це назвати, вушкостояння, назвемо його так.
Ось, і тому велика біла по вушкам не визначається. Вона визначається по своїй статурі, по своїй довжині, по волосяному покрову, звичайно, по рилі. Бачите, яке в неї рило. Ось, і довжина ніг. Хоча б, знову ж таки, ми говоримо про те, що французька, голландська, данська генетика і українська генетика, вони, ну, вони трішечки відрізняються. Хоча ви, якщо подивитесь на поросят чи на свиню, якщо ви хоча б, ну, трішечки хоча б займаєтеся свинками, то ви зрозумієте, що це є велика біла. А ще дуже часто, ну, плутають велику білу з Оптимусом. Ну, можливо, не всі, але вони дуже схожі. Особливо Оптимус схожий на велику білу лінії Йоркшир. Ну, дуже схожі, ну, як на мене, дуже схожі. Може, ви напишете в коментарях, і ви мені заперечите, і, ну, і напишіть, наприклад, як ви визначаєте велику білу, по яким критеріям. По вухах, чи по морді, чи по, по рилі, вірніше, чи по ногах, чи по животі. Розумієте? Ну, вуха це, напевно, один із, один з тих всіх чинників, по яким ми визначаємо ту велику білу. Ну, завтра, наприклад, я привезу поросят великої білої тридцять шостої лінії в чистоті, абсолютно в чистоті. І я їх теж ретельно відео про них зроблю. І ми подивимося. Але от наразі дивіться, от великі білі поросятка. Е-е, класні. Ну от просто я на них дивлюся і душа радується. Ось, але що там по вушкам, ну дивіться, от бачите, в одного вушка якісь трошки так приспущені. Але ми, що ми бачимо тут? У нас тут стрес. Вони відлучені, відлучення в них е, закінчується друга доба відлучення, і вони сумні. Бачите, вони ще поки не звикли. Вони, звісно, їдять, і їдять досить непогано при старт, але в них стрес. І причому конкретний цей стрес. І цей стрес буде продовжуватись десь до п'ятого-шостого дня. Ну, до сьомого, напевно. І вже вони потім вже звикають до своєї нової домівки. Зараз я їм ще іграшку впущу. Вони звикають до своєї домівки, вже перес-, ну, перестануть вони отак тиснутися один до одного, вже будуть бігати, гратися. Потім будуть вони воювати за територію, хто в них тут главний. І, ну і в принципі з ними все буде в порядок. Розумієте? Е, ось велика біла, в неї вуха, ну от просто, е, як дві стрілки. До речі, вона вже в нас скоро буде гуляти. Я сподіваюся, що з завтрашнього дня, може з післязавтрашнього дня у неї почне відбуватися цей процес охоти, і ми будемо її вже залучати А, мабуть, ландрасом, мабуть, ландрасом. Ну, побачимо. Ще трішечки я подумаю, чим її залучати. Ось, ну от така, така історія, друзі. Так що це, ну, не факт. Не факт, що вуха це такий визначення. Особисто для мене я взагалі на вуха не дивлюся. Ну, дивлюся, як в загальній такій картинці на цих свиней. Ще одна річ дуже цікава, що коли є сильна генетика свині, особливо це стосується генетики еф один, то чим би ви їх не залучали, будуть народжуватися білі поросята. Але, наприклад, ми знаємо, дюроко – це дуже сильно генетична порода, і вона може проявлятися. Наприклад, оце велика біла, ми її залучали дюрком. Зараз я світло включу. Ми її залучали дюрком, і всі поросята родилися білими, але в нас є в деяких поросяток чорні цяточки. І тут теж питання до генетики. Як прорвалася ця генетика? Тому що ми брали е, дюрка, ну, досить, ну, досить з, е, з гарного такого племінного заводу. І от ми дивимося, дивіться, у нас велика біла, практично всі білі, і є в нас деякі з чорними п'ятнишками. Але морди великі білої. Але оці от п'ятнишка нам говорять про те, що десь генетична лінія дюрка прорвалася. А так це, бачите, а так це велика біла залучена дюрком. Ну, вони капітально ростуть. Просто бомба. Ми їх тримали на дієті, бо не знаю чому від нашої Лізи наші поросята, ну, дуже важко вони переживають оці переходи харчування. А так як ми їх вже загрузили на відгодівлю і починаємо помаленьку їх привчати до сої і макухи, то в них цей процес, ну так, ну не болісно проходить, але все-таки ми за ними дуже так ретельно слідкуємо, щоб не було ніяких проблем. Ось ще в нас велика біла, вона взагалі прекрасніша, вона м-м, ляля просто. Василіска. І погуляла вона після, після опоросу, після відлучення. І ми її залучали, зараз ми за нею спостерігаємо. Дуже класний лагідний характер. І взагалі великі біли, вони відрізняються тим, що в них дуже класний характер, вони дуже класні мамки. І до харчування вони звикають будь-якого. Є по ним деякі нюанси. Вони люблять вітамінізацію, але не люблять уколи. Вони люблять соломки, щоб в них було багато. Та всі, в принципі, свині люблять соломки. Ну, тобто вони, мамки, дуже класні. Дивіться, це в нас, я сподіваюся, вже буде сьомий опорос. Ну, хто скаже, що цій свині стільки вже років, так, так би мовити. Вона прекрасна. Ми її довели, ну, досить гарно ми її Провели через годування, щоб вона схудла трохи, вона схудла, не втратила ні кольору здорового і настрою не втратила. Це чудова наша центральна мамка, від якої в нас дуже багато є поросят. І дуже багато поросят ми від неї навкруги віддали. Тому, друзі, на рахунок великої білої, хто як визначає, то напишіть ви свою думку, як ви визначаєте. Це більше відео як спілкування. Хто як визначає велику білу, хто на що дивиться, для кого є що визначним, чи круп, чи спина, чи вуха, чи рило, чи ратиці, не знаю. Ну, хто як визначає, той, той поділіться, як ви це робите. На цьому все. Таке от коротеньке відео. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб відлучення ваших поросят відбувалося без проблем, без всяких негараздів. А нашій Україні, нашій державі я бажаю перемоги і, ну, і все робимо для цього, щоб перемога якнайскорше наближалася. З Богом, друзі, до побачення.